Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як надіслати фотографію у Skype. Ось у нас є людина, ми з нею переписуємося. Відкриваємо робочий стіл, є два варіанти, як це зробити. Вибираємо фотографію, у нас одна вона, і переносимо сюди. Фотографія відкривається і пересилається зразу миттєво. Є інший варіант. Відкриваєте додати фотографію і вибираєте вже звідки. Вибираю знову з робочого столу. У нас вибір невеликий і відкрити. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, бо я вам допоміг. Дивіться наші наступні відео, переходьте по відеоанотаціях, будемо дуже вдячні, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. Дякую за увагу.